Всім привіт, дорогі друзі! Слідом за Динамо Шахтар також буде починати свій шлях в лізі конференцій нового сезону 25-26. Сьогодні у нас анонс матчу проти Абердіна. Звісно, ми будемо розбирати нашого шотландського суперника, в якого зараз дійсно криза результатів, взагалі з грою є проблеми. І постараємося зрозуміти, чи зможе Шахтар проти цієї кризової команди все-таки дати результат і стартувати добре в цьому турнірі для себе новому насправді. То що, ну, Шахтар, ми звикли, це рівень там Ліги Чемпіонів, мінімум Ліги Європи. Зараз, звісно, downgrade в цей турнір, але зумовлено тим, що і лідерів продали, плюс ще травми присутні, в Шахтаря теж проблеми свої є. Тому, друзі, від вас буду чекати прогнозів по Шахтарю в Лізі конференції. На вашу думку, на якому місці приблизно в таблиці Шахтар опиниться? І спрогнозуйте рахунок матчу Абердін Шахтар, вже який відбудеться 2 жовтня. Ну і по традиції не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, дуже важливо в підтримку цього відео і взагалі того контенту, який ви бачите на каналі по нашим українським командам в Єврокубках. Тому всім приємного перегляду. На ліговому етапі Шахтар завітає в гості до шотландського Абердіна в першому ж турі. Поєдинок запланований на 2 жовтня. Зустріч відбудеться на стадіоні Піттодрі у шотландському місті Абердін. І стартовий свисток цього поєдинку пролунає о 22:00 за київським часом. Офіційним транслятором єврокубкових матчів не тільки Динамо та Шахтаря, а й загалом Ліги Чемпіонів, Ліги конференцій та Ліги Європи є медіасервіс Megogo, тому всі поєдинки, і включно з нашими командами, ви матимете змогу переглянути на цій платформі за платними передплатами. На моєму каналі буде стрім по матчу Динамо, по Шахтарю стрім я не планував, але буде підсумковий огляд, де ми вже розберемо результат матчу Абердін Шахтар, розберемо гру нашої команди, ну і, звісно, київське Динамо, тобто це буде комбінований огляд, не пропустіть його обов'язково на цьому каналі. Перед вами розклад матчів донецького Шахтаря в Лізі конференцій. Починаємо, звісно, в Шотландії з Абердіна, потім в Шахтаря в Польщі. Я б сказав би, можливо, навіть дербі, так, проти Легії. Це буде цікавий поєдинок, мені здається, один із найсильніших суперників, які потрапили на донецьку команду, тому що якщо порівняти розклад і рівень команд в Динамо і Шахтаря, ну, Шахтарю більше пощастило жеребкуванням, це відверто, тому що далі після Легії є Брейдаблік з Ісландії, потім Шемрок Роверс з Ірландії, Хамрун Спартанс, якого вибивало Динамо спокійно причому. І в кінці буде хорватська Рієка, теж плюс-мінус такий же суперник, як і Легія, тобто нема жодного гранду по типу Крістал Пеласа. Реально немає прям суперрівних команд. Шахтар в кожному поєдинку буде фаворитом. Там за виключенням, можливо, Легія, Рієка щось може створити. Всі інші команди потрібно Шахтарю обігрувати. На папері це 100%.
Якщо ви уважно дивитесь всі відео на каналі, то в анонсі на матч Динамо Крістал Пелас ми вже оглядали цю таблицю, де є такий приблизний прогноз на підсумкову таблицю лігового етапу Ліги конференції конкретно цього сезону, де Шахтар ми бачимо в фаворитах. І я думаю, це логічно, тому що Шахтар на рівні європейському, в сам клуб, так, він дуже сильно котується. Ми завжди беремо участь в Єврокубках, в основному це Ліга Чемпіонів, тому, звісно, ми розглядаємося в топ-5. От зараз ви бачите, що Шахтар займе з 1 по 8 місце, на це дають 65%. На те, що Шахтар точно зайде в топ-24, 98%, фактично 100% відношення. Тому право на помилку, ну, в Турана, можливо, є. Можна там спихати все на якісь травми, на втрати лідерів, але ну, на заміну цим гравцям купили інших молодих, яких потрібно якраз через оцю лігу конференцій підвести в нормальний лад для того, щоб в наступному сезоні вже брати участь в більш сильних турнірах. Тому ці аванси, які роздають зараз Шахтарю, п'яте там приблизно місце, да, в топ-8 ліги конференцій, це все на папері дуже здорово. Подивимося, яка буде реалізація. Тому що в деяких поєдинках ми вже бачили, що команда Арди Турана не завжди вміє розкривати масовані захисти, які будуть 100% проти Шахтаря фактично в кожному поєдинку із цих шести. Тому мій підсумковий прогноз, друзі, не такий оптимістичний, який ми бачимо зараз в цій таблиці. Я думаю, Шахтар займе 7-8 місце, тобто буде в топ-8, але не в топ-5. І плавно йдемо вже до нашого суперника. Почнемо з Трансфермаркт, саме Шахтаря. Тут є зміна цін, вартості донецької команди. Вона трошки впала, тому що пішов Судаков, найдорожчий, найдороговартісніший гравець до цього. Зараз очолює список, да, Матвієнко, 16 мільйонів, найдорожчий гравець, капітан команди. Десь схоже з Крістал Пеласом ми вчора оглядали, там теж капітан і центральний захисник їхній є найдорожчим футболістом. Тут ми бачимо Каун Еліас. Подивіться, наскільки він виріс в ціні. Він був 11, став 14. Також оці нові бразильці, які прийшли, той же Майрелеш, в нього ціна була там, по-моєму, півтора, да, саме півтори, зараз 8 мільйонів він вже вартує. Тобто це великий приріст. В Бондара також на мільйон став дорожчим. Педріньо піднявся після того, як повернувся в Шахтар, на 2 мільйони. Непогану форму набрав він зараз, до речі. Ізака Сілва з мільйону до 7 відразу. Так само Ферейра з 5 до 7. Тут є непогана ціна і в Педро Енріке 4 вже, і Очередько додав, до речі, в нього взагалі там був мільйон, зараз 2,5. Тобто ми бачимо, футболісти Шахтаря молоді прогресують. І це правильно. Пішов Судаков, пішов Кевін, це зрозуміло. І цим лідерам прийшли от заміни. Прийшов на заміну, ну, можна сказати, в конкуренцію Кауну Еліасу Лука Майрелеш. То, що Траоре травматичний, тому що Егіналдо, ну, зараз, напевно, більше зліва буде використовуватися, коли він повернеться вже в основний склад. Тому це логічно дати здорову конкуренцію Еліасу, щоб він не розслаблявся. Навіть змогли відчути певну травму Алісона. Він, на жаль, зламався до кінця цього року, і є пряма заміна Лукас Феррейра. На даний момент, я так дивлюся, Арда Туран, можливо, не сильно на нього і розраховує, того, що, ну, йому потрібно, я так розумію, більше адаптації навіть, ніж тому Ізака Сілві і Майрелешу, які прийшли пізніше. Він їх відразу вкидає в гру. Феррейру теж вкидав відразу, але ми бачимо, поки доволі сируватий футболіст. Можливо, ми вже його побачимо на матч в лізі конференції, але не факт, що з основи. В будь-якому випадку є заміна, і їм потрібно просто інтегруватися в гру Шахтаря і дати трошки більше часу. Тому Шахтар оновлений, і Арда Туран, якби, да, новий перспективний тренер, який повинен свої ідеї вже демонструвати на євроарені якраз позиції сили проти тих суперників, які ми отримали. Тому в цьому є великий плюс, але, звісно, Алісона немає, немає Ласіни Траоре в обоймі, і поки що Егіналдо, він ще відновлюється. Всі інші, там Невертон начебто має бути готовий, і інші футболісти також мають допомагати команді. Тому до складу орієнтовно ми ще в кінці відео перейдемо. І наш суперник Абердін з Шотландії. Насправді, прям шотландською командою я б не назвав би зараз конкретно цей колектив, тому що в них 75% всього складу це легіонери. Це люди з інших країн, там шведи теж такі футболісти обкатані через чемпіоншип, через скандинавські ліги, чисто під силовий футбол, який демонструє насправді Абердін. Тобто ми бачимо тут шведів, ми бачимо данців, англійців, там болгарин є з Латвії чи Литви, інші країни тут представлені. Якщо говорити про найдорожчого футболіста, це швед, який перейшов на правах оренди з Болоньї, Єспер Карлсон. Давайте до нього відразу й перейдемо, тому що це найдорожчий їхній гравець, напевно, наймайстерніший із серйозним бекграундом, як мінімум, який подавав надії раніше, бо на піку своєї форми він в АЗ Алкмарі коштував 18 мільйонів. Його придбала якраз Болонья після того сезону за 11,5. Що цікаво, він, ну, швед, по-перше, тренер теж цієї команди є шведом. В Ельфсбургі він був головним тренером, тобто, можливо, вони тоді перетиналися, коли зараз тренер Абердіна там працював, і, в принципі, десь по зв'язкам зараз взяв свою команду під Лігу конференцій. Тобто це футболіст креативний, який може зіграти з флангів, він грав навіть за збірну Швеції, 14 матчів, 5 голів. Ну, напевно, найнебезпечніший атакувальний футболіст цієї команди. Якщо говорити про їхнього нападника, зараз основного, це Кевін Нізбет. Його взяли теж доволі нещодавно в цю команду з Мілвела, з чемпіоншипа він прийшов, тобто з бійцівського чемпіонату. Центр-форвард 1,80 м, не такий габаритний, але теж чіпкий гравець штрафного майданчика. От, ну, не сказати, що він там прям супер забивний, поки що от з 8 поєдинків офіційних відіграв він за Абердін, жодного забитого голу, але до цього ми теж ще перейдемо. Ну і також з нових придбань, це такий футболіст, от Аділь Аушіше, це у нас гравець, який виховувався в ПСЖ, Потім в нього була Англія, Сандерленд, він її не потягнув і зараз перейшов на правах вільного агента, наскільки я розумію, зараз або по орендній угоді в цю команду вже віддав, ну, як мінімум два асисти, вже хоч щось. Тобто футболіст теж креативний, з бекграундом, грав за збірну Франції, там молодіжну, звісно. Зараз, ну, ми бачимо, реанімує кар'єру саме в Шотландії. Ще один нападник, більш фактурний, 1,92 м, Марко Лазетіч. Колись теж подавав великі надії в Мілані. Він саме звідти прийшов. Мілан його купував там фактично за 5 мільйонів, його взяли за 4 900. Потім в нього було низка оренд, і зараз він на правах вільного агента точно перейшов в цей Абердін. Тобто це теж новачок команди. Зіграв він буквально 5 поєдинків, теж жодного забитого голу. Ще один з гравець з таким бекграундом, який перейшов на правах вільного агента, це Стюарт Армстронг. В нього є досвід гри в англійській прем'єр-лізі. Зараз він, я так розумію, був без клубу, але свого часу за Саутгемптон був одним із основних футболістів. Тобто гравець дійсно досвідчений. Таких в цій команді не так багато, тому, можливо, він буде в знаки цій команді, але в якій він формі, поки невідомо. І головним тренером цієї команди є Джиммі Телін із Швеції, 47 років. В основному грає 4-2-3-1, таку збалансовану схему з двома опорниками. До цього він працював там в внутрішньому чемпіонаті Швеції, непогану роботу провів з сезону 17-18 по 24 рік в Ельфсборгі. Не сказати, що супер феєрив, завжди в нього були гойдалки в усіх клубах, яких він працював до цього. Тобто не було в нього такої прям стабільності, що він кожного сезону вигравав чемпіонства, чи кубки, чи взагалі грав стабільно. Один сезон він на другому місці, другий на шостому, потім на третьому. В нього постійні якісь зміни. І, в принципі, Абердін в нього такий же самий. От зараз він очолив цю команду конкретно влітку 24-го року. В цього сезону, ну, вдумайтесь просто, да, команда от минулого сезону, щоб ви розуміли, оця команда Абердін виграла Кубок Шотландії, зайняла п'яте місце. То зараз вони стартували в цьому сезоні з 10 матчів, у них одна перемога в кубку проти андердога, дві нічиї, 7 поразок. Це просто катастрофа. Зараз перед собою ви бачите кінцеву таблицю минулого сезону, тобто топ-6 команд, які були, і Абердін туди входив. Але зверніть увагу, що в них мінусова різниця забитих та пропущених, тобто, ну, мінус 13, найгірша із 6 команд в цій лізі. Плюс до того, ну, дійсно, в них вже під кінець навіть останнього сезону була жахлива форма. Вони 4 матчі поспіль тупо програли. Селтік тут повний гегемон, як ви бачите, забивають 112 голів за сезон, фантастично. Так, 38 матчів — це багато, але команда насправді дуже забивна і дуже мало пропускає. Тобто Селтік тут нереально наздогнати, Рейнджерс поки скласти їм конкуренцію взагалі ніяк не може.
А це вже сезон теперішній. Подивіться на таблицю. 6 турів вже зіграно, і ви тут не побачите Абердін, бо він останній. Вдумайтесь, Абердін цього сезону зіграв 6 матчів в чемпіонаті, 9 пропущених, всі матчі фактично програли, одна нічия, 0 забитих м'ячів. Шахтар буде грати з найгіршою командою на старті сезону чемпіонату Шотландії, з найгіршою формою. Тобто не сказати, що там підбір виконавців найгірший, ні. Форма команди просто жахлива. В них, ну зараз до гри ми перейдемо, звісно, але ну ось результати. Давайте просто проаналізуємо, з ким такі результати були досягнуті, як вони взагалі потрапили в Єврокубки. Тому що вони минулий сезон п'яте місце, це дало право грати кваліфікацію. Плюс до того вони виграли кубок, до речі, в Селтіка там по пенальті, витащили непогано, результат був. Тобто тренер, ну можливо, його залишили, тому що він дав результат минулого сезону, як мінімум вивів команду в ЄК, але те, що в нього вже в кінці сезону пішли погані результати. Ось, ми бачимо. Так, далі, після товариських матчів розпочався новий сезон погано в чемпіонаті, дві поразки поспіль без забитих м'ячів. Потім, здавалося б, кубок команда зіграла там з ноунеймами, виграли 0-3, здорово. І кваліфікація Ліги Європи. Тобто команда мала боротися, як і Шахтар, саме за Лігу Європи. Там вони потрапили на Стяуа. І оці два поєдинки, ну я подивився огляди цих двох матчів. В першому поєдинку Абердін грав фактично весь матч в більшості, програючи 0-2. Стяуа вже в меншості, їм забили другий. Вони змогли витягти, забити два м'ячі, витягти нічию. І далі в матчі відповіді вони вдома Стяуї зливаються 3-0 з червоною карткою. В команди великі проблеми з дисципліною. Часто фолять, багато пенальтів в їхні ворота, багато червоних карток, як на мене, як для старту сезону. І це далося в знаки в чемпіонаті, тому що після того, як вони вилетіли вже в Лігу конференцій повноцінно, після цієї поразки проти Стяуа, вони виходять в чемпіонат, програють, в них нема жодного забитого голу. От в останніх матчах взагалі в чемпіонаті. Навіть в кубку вони вилетіли від Мотервела, від якого відлетіли от якраз в останньому своєму матчі, який вони провели, 2-0. Команда, ви прикиньте, що в них зараз відбувається. Я не знаю, як можна мотивувати цих футболістів, які не то що виграти, вони гол забити не можуть. Ну і добре, що є статистика хоч якась в Хускорді. Ми беремо от останні три матчі цієї команди. От беремо позитивний результат 0-0 для них, де вони грали з андердогом. Я, наскільки я розумію, вони грали 4-2-3-1. Як ви бачите, вони саме цю систему в основному використовують, особливо коли грають там з позиції сили. Команда, я сказав би, непогана. Тобто в них є в кожному матчі моменти. В основному вони демонструють флангову гру, тобто центр вони застосовують рідше, грають через напівфланги, через фланги, в них непогані. Ну, я відмітив би оцього Г'ямфі, якого взяли з Шальке. Так, він може класно підключатись до атак. Вони намагаються просто пробігся по флангу, подав штрафний майданчик, і нападник має замкнути. Ну або, звісно, ловити на контратаках. Тобто тут вони більше домінували проти цього суперника, забити не змогли, попри те, що в них було 16 ударів по воротах, тобто начебто і моменти були, б'ють з різних позицій, з дальньої дистанції не цураються, прострілюють штрафний майданчик звідси, пробивають. Тобто є якась, ну, є моменти, просто не лізе. Далі ми дивимося наступний матч після цього, де вони програють Данді Юнайтед, які грають 5-4-1, тут знову 4-2-3-1 ми бачимо. От якщо подивитись тут статистику, вже суперник більш гідний, тому що команда, яка бореться за Єврокубки також, як і вони, 15-16 за ударами, Абердін навіть більше контролює гру. Знову ми бачимо в основному гру по флангам, але вже від своїх воріт, тому що суперник більш складний і вже тут важче. По ударах, якщо подивитись теж, з дальньої дистанції ми бачимо більше половина ударів, ну як мінімум половина ударів, це удари якраз за меж штрафного майданчика. До цього Шахтарю треба буде готуватися. Да, тому що вони не цураються цієї роботи. Ну і в цілому тут вони програли 2-0. В принципі, знову ж таки, була стійка, їм не щастило відверто, навіть в цьому поєдинку вони не змогли забити жоден із своїх моментів. Далі в них останній матч проти Мотервела, вони від них вилетіли в кубку. Буквально 3 матчі тому, і тут їм теж не щастить, я вважаю, тому що голкіпер припускається жахливої помилки. Перегляньте цей огляд, там чувак просто в нього м'яч летить, він не зміг його взяти в руки. Пенальті привезли, незрозумілий, де вони теж, я вважаю, грали краще за суперника. Мені більше подобалося, як вони створювали моменти. Ви бачите, тут Мотервел, вони в основному тримають м'яч на власній половині. Ну і Абердін так само з власної половини, але через фланг. Фланги, ну як я вже й говорив, найнебезпечнішим є Карлсон. І зверніть увагу, в цьому матчі вони зіграли в три центральні захисники. І, звісно, цей тренер використовує проти сильних команд, проти Селтіка я дивився також, коли вони грали, вони також застосовували систему в три центральні. Я думаю, от в останньому матчі вони це не дарма робили, це вже підготовка до Шахтаря. Тобто мій прогноз, що Абердін зіграє в 3 ЦЗ, вони знають, що Шахтар дуже небезпечний, і там потрібно буде насичувати зони. І тут вони зіграли, до речі, в схожу схему 3-4-2-1, в що гра Крістал Пелес, до речі, але Абердін далеко не Крістал Пелес. По останніх матчах ви теж це маєте змогу побачити, що ну, в них в чемпіонаті Шотландії є проблема, вони не можуть забити гол. Про що там говорити, якби, да, Шахтар має просто виходити і обігрувати цю команду. Орієнтовний чи бажаний склад на матч проти Абердіна я бачу саме так, тому що, ну, насправді, якщо по Динамо там можна ще подумати, бо суперник сильніший, треба все-таки закривати десь проблемні зони, то в Шахтарі плюс-мінус все зрозуміло. І це, мені здається, плюс Шахтаря перед тим ж самим Динамо, де хаос в захисті, де постійно змінюються футболісти. В Шахтаря в цьому плані стабільність. Тому що Різник, Матвієнко, Бондар – це база вже кілька років в донецькій команді, зіграна, яка-не-яка, теж з проблемами, але стабільна база. Вони дуже добре розуміють одне одного. І, в принципі, проблема Шахтаря в тому, що альтернативи цим футболістам нема. Але Це є певна стабільність. Так само по флангам. Я думаю, що ну Педро Енріке, Вінісіус Тобіас, на них зараз буде головна ставка. Їх будуть світити в цьому Єврокубку. В опорній зоні на даний момент Очередько, звісно, це теж основа. Вище, ну, після того, як пішов Судаков, Марлон Гомеш, по ідеї, має міняти. А там ще є, звісно, і Криськів. Ще можна там Педріньо використовувати. Але на даний момент з того, що є в Арди Турана зараз, Очередько, Бондаренко, Марлон Гомеш в центрі поля виглядає як, ну, напевно, цілковита основа. З огляду атаки, якщо подивитися по формі, Майрелеш мені сподобався. Не гірше, ніж Еліас грає, в останніх матчах забиває, Заке Сілва теж прикольно, але як вони будуть це демонструвати на рівні вже Ліги конференцій проти команд, які точно будуть закриватися і все-таки, ну, грають, я вважаю, в більш трошки сильніших чемпіонатах, можливо. Хоча можна посперечатися, чи шотландський чемпіонат сильніший, чи слабший за наш, він просто інший. Там просто інші трошки принципи, інші команди і так далі. По флангам в Шахтаря зараз є проблеми. Алісон випав. Добре, що є Педріньо, який універсал, який може зіграти на любій позиції. І з огляду на те, що Ферейра не отримає багато часу в останніх матчах, мені здається, ну, поки не повернувся повноцінно там Егіналдо, Педріньо буде закривати от позицію правого вінгера. Поки Ферейра не зможе нав'язати йому конкуренцію, Педріньо не можна буде змістити на позицію, наприклад, того ж Бондаренка, тобто там теж створювати конкуренцію. Я подивився, що Невертон, ну, він індивідуально тренувався, він не грав в матчі чемпіонату, але має бути готовим на цей матч. Тобто, якщо Невертон буде готовий хоча б зіграти 60 хвилин, 100% він має бути в основі. Що це людина, яка може як мінімум створити якийсь креатив, схожий на те, що робив Кевін, наприклад. Да? Того, що Педріньо не завжди може робити те, що, ну, навіть робить технічно Невертон, хоча б на цьому рівні. І основний форвард, ну, все одно має бути Каун Еліас. Я думаю, що йому просто дали десь відпочити і готували саме під Абердін. Але добре, що є вже Майрелеш, який в разі чого може замінити Еліаса. Тому я бачу таку базову схему 4-1-4-1 на старті від Турана більш-менш збалансовано. А далі з запасу, звісно, можна вже додавати інших футболістів. Тож і Заке Сілву, Майрелеша, є Конопляша, який в разі чого може з'явитися. Да і в центрі поля Дмитро Криськів, Мар'ян Швед же був заявлений на Лігу конференцій. Давайте на нього теж розраховувати, чому б ні? Тому переходимо до прогнозу і приблизно давайте проаналізуємо, що ми зможемо побачити в матчі Абердін – Шахтар. Звісно, що, скоріш за все, наш суперник вийде грати низьким блоком, захищатися, ловити нас на контратаки. Плюс до того зумовлює це саме те, що в них стиль гри саме по флангам. Вони в основному використовують фланги, в них є латералі, які можуть підключатися, швидкісні, є, по ідеї, форварди, які можуть замикати і при стандартах, різнопланові, є там Нісбет, більш низький, більш, можливо, рухливий, є Лазетіч, 1,92 м, більш фактурний. В них є, от, скажімо так, Різноплановість футболістів. Але проблема Абердіна, що вони велику кількість футболістів завели нових в команду, і поки що вони не зігралися. І проблема конкретно цього шведського тренера, що в нього до цього я подивився, да, по результатах, де він працював, там в Ельфсборгі, в нього тако все по гойдалках йшло, то, як я вже й казав, то шосте місце, то друге, то є перемоги, то серія взагалі з поразок тільки складається, як зараз, наприклад, так, у нього з Абердіном. Тобто він виграв от в кінці сезону кубок, п'яте місце. Зараз команда забити гол не може в чемпіонаті. Як це взагалі? Ну прикиньте, якби в нас от зараз учасник Єврокубків був на останньому місці без забитого голу. Як умовна Олександрія от у нас стартувала, доволі схожа ситуація, але Олександрія випливла. Абердін поки не може, вже кінець там, скільки у нас, да, пройшло. Кінець вересня, вже скоро жовтень, Абердін жодного голу в чемпіонаті не забив. У нас давно вже б звільнили б цього тренера. Тобто в них реальні проблеми, які треба використовувати, в них 0 голів, відсутність реалізації, проблема величезна насправді. Слабка взаємодія новачків, теж багато нових гравців, які ще, ну, звісно, не синхронізувалися з партнерами. Проблеми з захистом під пресингом, це теж помітно, вони багато помиляються, багато взагалі вільного простору залишають, тобто враховувати їхню погану форму і, звісно, коли опонент на них тисне, то їхній захист помиляється. Психологічний тиск, це теж потрібно враховувати, тому що, ну, команда виграла кубок в попередньому сезоні, але зараз ми бачимо, що починає просто дуже невдало. Єдине, чим вони можуть взяти Шахтар, це, звісно, контратаки і стандарти. Тут вони можуть, тому що все-таки габаритна команда, вони будуть боротися, вони будуть на це ставити. Шахтарю це потрібно нівелювати. Я не скажу, що Шахтар прям слабкий в цьому компоненті дуже сильно, але проблеми певні є. Ми знаємо, що Шахтар не габаритний в захисті, Бондар, Матвієнко можуть програвати дуелі в деяких епізодах. От, але потрібно брати атаку. Те, що робив Шахтар проти Сервета. Згадайте також Сервет. Ну, фактично ідентична проблемна команда проти нас виходила, в них теж змінився там тренер, але тут, що важливо, поки що тренер той самий. Його не звільнили до гри, можливо, це ще й станеться, не знаю. На момент, поки я записую відео, в Абердіна той самий швед, який тренував до цього і призвів до цієї серії, скажімо так, з поразками без забитих голів. Тому і там вже вболівальник, я почитав там пресу трошки їхню, вони, ну, фактично вимагають відставки, тому що, ну, як таке може бути? Команда в лізі конференції дебютує, а в чемпіонаті на останньому місці без забитих голів. Ну, якщо це все враховувати, звісно, сценарій може бути тільки одним – перемога Шахтаря, друзі. Шахтар має перемагати, але я не думаю, що це буде легко. З огляду на проблеми донецької команди, і я б зараз не порівнював би, не дивився на форму нашої команди, так, як ми граємо конкретно, того що, ну, це може десь вводити нас насправді в оману. Останні поєдинки Шахтаря, от Рух 4-0, але згадайте Зорю, дуже важко. Коли команда більш організована, не така, як Рух, розхлябана з молодими футболістами, а саме організована, як Зоря. Тут уже 1-0.
Подивіться на, блін, Полісся Ставки, команду взагалі з аматорів. 1-0. Так, там була ротація, але мінімально. Нічия з 19-25. Ледь-ледь там з Олександрією на класі 2-0, але все одно. Тобто важкі поєдинки з Серветом. Теж, тобто видно, що в Шахтарі є проблеми, особливо без Судакова Кевіна це буде чіплятися нам в очі на першочергових оцих поєдинках, які ми побачимо. В будь-якому випадку, враховуючи форму нашого суперника, Шахтар має перемагати. Я прогнозую, друзі, тут перемогу з рахунком 2-1 на користь донецької команди, враховуючи, що так, там серія в них без забитих голів в шотландському чемпіонаті, але Єврокубки це зовсім інше. Вони і Стяуа там вже забивали, в Кубку забивали. Видно, що це більш кубкова команда, ніж по чемпіонату вони можуть пливти. Тобто тут вони Шахтар можуть зловити. Шахтар не ідеальний саме в захисті, в переходах, Абердін це може використовувати і десь наша команда може пропустити, але класом ми сильніші. По формі ми сильніші. І я думаю, Шахтар забере тут 3 залікові бали, але знову ж таки це не буде легко, навіть зважаючи на погану форму нашого суперника. Якщо Шахтар розгромить Абердін, питань не буде. Ми скажемо, от подивіться, тут найкращий сценарій зіграв в цьому поєдинку, і ми будемо, звісно, хвалити Арду Турана і нашу команду, якщо це станеться. Але мені здається, що навряд чи оцей Шахтар на даний момент готовий громити навіть команд рівня Ліги конференцій. Тому, можливо, десь такий песимістичний прогноз, якщо це можна так назвати, але все одно перемога донецької команди від мене. Як ви думаєте, пишіть обов'язково в коментарях, як Шахтар стартує в цій лізі конференцій і ваш прогноз на підсумкове місце нашої команди в таблиці ЛК сезону 25-26. В будь-якому випадку ми бажаємо успіху і Динамо, і Шахтарю на старті цих єврокубків. Нам потрібні очки в таблицю коефіцієнтів, будемо слідкувати, звісно. Нам потрібні перемоги і все-таки емоції позитивні від гри наших команд в Європі. Хотілося б це побачити, друзі. Давайте вірити в краще, тому під кінець обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ми обов'язково розберемо матч Абердін Шахтар в огляді, тому ви нічого на цьому каналі не пропустите. Щоб бути оперативно на зв'язку зі мною, з каналом, в Телеграм додатково підпишіться, там і новини публікую частенько по каналу, по українському футболу, голи опубліковую теж, якщо Шахтар буде забивати, відразу ви будете бачити, ми будемо їх обговорювати. Тому заходьте туди і вдячний вам за перегляд. Всім до нових зустрічей.